Та будемо биться з ворогами.
Мене теж потім розжали. Ясно, дякую Богові, що мені такого інтернету і
Моя свята, стражденна Україно, народе мій, що в час найбільших мук ступав до волі гордо і невпинно, зривав окови з працелюбних рук, щоб зайди різні зазіхать не сміли на волю наших батьківських округ. Хай знають, що шаблі не заржавіли, в козацьких піхвах не погас ще дух. Дружини княжі, хортиці соколи, стрілецькі вої, легені УПА на захист стануть, щоб ніде й ніколи на Україну ворог не ступав. З метою вшанування бойового подвигу, самовідданості громадян, які присвятили своє життя служінню українському народові, посилення суспільної уваги та турботи про захисників рідної землі, збереження та розвитку національних військових традицій, указом Президента 14 жовтня визначено Днем захисника України. Сьогодні ми вшановуємо героїв-борців за незалежну Україну, усіх тих, що загинули в боротьбі, і тих, кому доля дарувала життя.
Душу схиляємо нині до пресвятих молитов. Боже, даруй Україні волю, добро і любов. Ти на землі і на небі, в нашім добрі й журбі. Ми припадаєм до Тебе, йдем поклонитись Тобі. Кличуть стрілецькі могили, кличуть високі хрести. Милості просим і сили, Боже, гріхи нам прости. Чисті життя пливуть ріки, Колос ваги вже набрав. Віруєм в Тебе навіки, смертю Ти смерть подолав. Просимо всечесних отців до молитви за Україну.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, тих, що в морі далеко, будь милостивим до провин і гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
За матір неньку України до Господа, Бога нашої Матері Божої нашої помолімось.
Свято Покрови Пресвятої Богородиці. Україна взяла Оранту як заступництво від всіх ворогів. І Пресвята Богородиця постійно нам допомагає. Ми, як фенікс із пепла, постійно відроджуємось, тому що Господь з нами. Відроджуємось, тому що вороги постійно чатують, коли ми розслабимось, коли ми розхолодимось, коли стаємо неуважні, байдужі. І тоді вони приходять на цю багато родючу українську землю, на землю обітовану, з якої тече мед і молоко. Ось про яку землю мріяв колись народ, і цю землю Бог дав нам, українцям. І на ній вольготно живеться всім. Не всі її шанують, але вольготно всім. І ця українська земля кормить нас, поїть нас, лелеє нас. Ми не завжди вдячні буваємо. Але якщо ми, як маленькі діти, просимо: «Пресвятая Богородице, покрий нас від всякого зла чесним своїм омофором в часи небезпеки», то Пресвята Богородиця, як добра мати, ставала нам на захист. Чи сьогодні, власне, не є той час, коли нам знову потрібна покров Пресвятої Богородиці і Божа милість? Сьогодні ми бачимо, як крок за кроком десь стишуються події на Сході. Але вони, напевно, набирають іншу форму, як чиряк, який пробує, коли організм нездоровий, прорватися на поверхню. Що повинно уздоровити наше українське тіло? Це молитва, це усунення гріха, це усунення розбрату, це усунення таких понять, як північ, південь, захід, схід. Натомість повинна прийти одна Україна, одна помісна церква, один народ, як одна сім'я. І тільки тоді ми станемо могутніми, як той гранітний камінь, об який будуть розбиватися потуги наших недругів. І якщо ми будемо такими, які йдуть до Бога і просять Бога на поміч, то Бог буде нам і допомагати. А Пресвята Богородиця на кожному кроці буде простирати свій омофор і захищати нас від всякого зла.
І сьогодні приємно, що нарешті це свято, яке повинно бути давним-давно було би, як свято державне, воно сьогодні зайняло своє місце, місце державного свята. І я вірю, і ми всі віримо, що Пресвята Богородиця зглянеться, дивлячись на наші такі поступки, і буде покривати від всіх ворогів наших. Сьогодні ми тут стоїмо, представники Київського патріархату, Греко-католицької церкви, автокефальної, немає московських, ну, в них інший прапор. Але ми стоїмо тут разом, як одне ціле. Хотіли би і закликати вас всіх, і владу, і всіх інших, щоб і ви ставали всі так, як одне ціле. І коли ми будемо з вами як одна сім'я, не залишиться Богові іншої можливості, як надати нам благословення. Тому буде за що нас благословляти. Тому сьогодні хочеться привітати вояків, козаків, зранених, скалічених, владу, військо і всіх тут присутніх сьогоднішнім святом, святом Покрови Пресвятої Богородиці. І хай Пресвята Богородиця і надалі покриває нас від всякого зла чесним своїм омофором і дає нам можливість повернути одну із кращих сторінок української історії, яку ми мали. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, прекрасна моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, у небі зорею світити і волю, і долю знайти. Просимо хвилиною мовчання вшанувати усіх героїв, що полягли за волю України. До слова запрошуємо голову Тернопільської обласної державної адміністрації пана Степана Барну.
Слава Україні! Дорогі військовослужбовці, офіцери, солдати, ветерани та просто громадяни нашої держави. Напевно, багато хто задався, звідки пішла ініціатива про відзначення Дня Покрови як Дня українського захисника. І найцікавіше, що ця ініціатива якраз пішла з Тернополя, від спілки офіцерів Тернопільщини, яку представляв рік тому і сьогодні представляє Олександр Варакута. І вони разом звернулися до президента з тим, щоб підтримати ініціативу і встановлення державного свята Дня захисника української армії, Дня захисника української держави саме 14 числа, 14 жовтня, на День Покрови. Але сьогодні, як ніколи, ми маємо задумуватися над багатьма речами, котрі мають сьогодні в державі. Ми зупинили ворога, ми сформували армію, і мені сьогодні приємно констатувати, що до 24 жовтня ми здали, як Тернопільщина, 17,5 кілометрів фортифікаційних споруд в Луганській області, котрі захищають життя наших військовослужбовців і добробут наших співгромадян там на сході України, які зупинили агресора і показали, що Тернопілля здатне будувати і захищати себе не тільки тут, а й там. Друге, ми з гордістю сьогодні констатуємо, що так само, як рік тому було зініційовано відзначення української армії, Дня української армії, ми маємо річницю відновлення нашої 44-ї артилерійської Тернопільської бригади. Бригади, котра виконує бойові завдання від станиці Луганської до Старобільська, від Луганської до Донецької областей. Сьогодні ми маємо констатувати той факт, що наші зведені загони правоохоронних органів УМВС Тернопільської області, а також батальйон «Тернопіль» захищає порядок і Конституцію на території Донецької і Луганської областей. Наша служба надзвичайних ситуацій забезпечує спокій і розмінування територій, котрі звільнені від окупанта. Все це є результат нашої спільної роботи, роботи кожного жителя нашої області, котрий долучився і долучається до відродження нашої армії і нашої держави.
Одночасно хочу констатувати сьогодні також, що в нас новий етап життя наших правоохоронців. Сьогодні ми започаткували реалізацію проекту нової української поліції у Тернополі. Сьогодні вже більше як 300 людей, громадян, жителів Тернопільської області зголосилися тільки за півдня вже взяти участь у конкурсі на відбір у європейську справжню українську поліцію. Ці кроки ми робимо для того, щоб кожен усвідомлював, що зміни є і вони будуть. Наше завдання сьогодні як ніколи консолідуватися, об'єднатися, зберегти країну і перемогти ворога. Це можливо за однієї обставини – єдності кожного з нас, єдності народу і церкви, єдності суспільства довкола нашого європейського українського вибору. Вірю в те, що спільними зусиллями ми подолаємо нашого ворога і разом переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!